Який би зараз ти дав би прогноз свій на наступні 6 місяців?
Ми не зможемо далі жити в режимі соціальних тарифів.
Що це можна означати для України?
Нестача газу для опалення взимку – це національна катастрофа.
Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій Жупанин і я радий вітати вас на моєму YouTube-каналі, який кілька років поспіль простими словами розповідає про складні, але дуже цікаві події життя української енергетики. Вже сьогодні 24-й випуск нашого подкасту «Енергобудні». І в мене в студії нарешті повернувся із двохтижневого закордонного відрядження директор Центру досліджень енергетики, провідний експерт в енергетиці Олександр Харченко. Привіт, Саш.
Привіт.
Саш, ти провів майже 2 тижні в Сполучених Штатах Америки, і ти застав оцей період турбулентності. Візит президента Зеленського до Вашингтону, зрив підписання угоди про надра. Скажи, будь ласка, який настрій панував у Сполучених Штатах і, напевно, що навіть панує зараз стосовно української енергетики?
По-перше, в них в самих кардинально змінюється курс енергетичний. Себто нова адміністрація має зовсім інший погляд на енергетику в принципі. Новий міністр енергетики в принципі дуже скептичний і так само фактично там всі, з ким ми говорили, нова команда дуже скептична до впливу енергетики і людства на зелений, себто на зелений перехід як такий. Не на зелений перехід, а в принципі до цієї ідеї. Себто, да, вони вірять, що кліматичні зміни відбуваються, да, вони бачать, що це об'єктивний процес, але вони дуже скептичні до розміру впливу, реального впливу людства на цю історію. І вони резонно кажуть, що дивіться, ми вважаємо, що світ загрався в зелений перехід, і мільйони, а можливо і мільярди людей на планеті мають обмеження в доступі до електрики, а всі провідні енергосистеми значно постраждали через те, що їх заганяли в зелений перехід. І їм, в принципі, в рамках тієї політики, яка зараз обговорюється, зрозуміло, що вони кажуть про енергосистему США перш за все. І вони прямо кажуть, ми оголосили надзвичайний стан в енергетичній системі США саме тому, що ми вважаємо, що ті зусилля, той штучний поштовх в сторону використання з одного боку нестабільних, з іншого боку непередбачуваних відновлювальних джерел енергії, а з іншого боку пов'язані з цим обмеження до розвитку інших типів генерації, привів нашу енергосистему до глибокої кризи, кажуть вони. І ми зараз будемо думати, як з цієї кризи вилазити. От такий посил, який докорінно відрізняється від того, що було при минулій адміністрації демократів. Звісно, в них величезний фокус на атомній генерації. Вони бачать величезну кількість проблем в цьому напрямку. І жодних там настроїв аля ми тут зараз побудуємо 100-500 реакторів, незрозуміло, з чого їх будувати, незрозуміло, хто їх буде будувати, незрозуміло, як забезпечити їх паливом. І проблема урана, збагачення урану, постачання і так далі величезна. Але ще раз, поворот від зеленого переходу до керованої енергетики. Фокус на атомі, фокус на газовій генерації.
Тобто, якщо от зробити порівняння, як було і як стало, так ми говоримо, що попередня адміністрація, у них пріоритетом це була зелена генерація і чітко відмова від вугілля.
Да, безумовно.
Тобто,
Абсолютно точно. А тут виходить міністр енергетики і каже, чого ми відмовляємось від вугілля? У нас повно вугілля. Може, ми можемо робити вугільні станції достатньо ефективними, щоб вони не забруднювали? Тут навіть я починаю сперечатись, тому що я не дуже вірю, що можна очистити технологічно вугілля і все, що з нього викидається. Але, скажімо, газові технології, ну, взагалі база.
а на твою думку, ця зміна політики, що це можна означати для України? Я зараз поясню. Тобто, якщо нова адміністрація каже, ми готові знову ж таки відкривати вугільні теплоелектростанції, тому що нам потрібна електроенергія. Чи може це означати для України, що американці готові надавати, наприклад, кредити тому ж ДТЕКу для відбудови ушкоджених вугільних теплоелектростанцій?
Я думаю, що для України це означає, по-перше, можливість залучати американські гроші щонайменш в газоспалювальну генерацію. Щонайменш, да? Я не готовий відразу так сказати, чи буде дійсно вугілля для нашого регіону опцією, в тому числі тому, що для нас американська регуляція, ну якби це американська регуляція, а в нас є Євросоюз під боком. І я думаю, що Євросоюз так різко курс не змінить, незважаючи на всі ті проблеми, які зараз є в енергетиці Європейського Союзу. Але якщо серйозно, це добра можливість шукати партнерів, максимально їх підключати саме до бізнесів в газоспалювальній генерації. Я думаю, що буде великий апетит до атомної генерації за умови, що ми приведемо цей напрямок, ну, хоч трохи до свідомості. Ще одна річ важлива. Я ж там був якраз в тому числі в день, коли прилетав президент, коли от сталася вся ця ситуація в овальній кімнаті.
І ти знаєш, і до того, і після того всі люди, з якими я розмовляв, підкреслено казали, що вони підтримують Україну. І що на технічному рівні, там навіть незалежно від політичних рішень, вони будуть намагатися допомагати. Це не означає, що політичні рішення всі будуть в нашу користь. І, скажімо, наскільки мені відомо, енергетична допомога, як і багато інших бюджетів USAID, повністю закрита. І зараз ще триває процес перегляду окремих програм. Можливо, окремі програми і проекти отримають можливість продовжувати фінансування. Цей аналіз ще триває. Окремі програми вже точно закриті, по окремих ще питання обговорюються. Але є інше питання. А що буде далі з, по суті, десятками мільярдів доларів, якими оперував USAID, які зараз, це вже відомо, залишаються в руках Державного департаменту, і Державний департамент буде вирішувати їхню подальшу долю. Бо, скажімо, значна частина цих грошей, вони були асігновані Конгресом, себто Конгрес проголосував за допомогу Україні, сказав, то хочемо допомогти Україні в енергетичній площині. От 800 мільйонів доларів. 800 мільйонів доларів ще 23-го року пішли в USAID, і відкрию тобі величезну таємницю, з них витратили десь 200, і з двох, ну, там, з тих конкретних 800, 200 витратили, і з них 100 витратили на сам USAID. Себто на внутрішні адміністративні і так далі процеси, а 100 видали як допомогу. Це буквально практичний приклад з реального життя, який нам просто видали як приклад, чому вони роблять те, що роблять з... Вони кажуть, ми вважаємо це взагалі неправильним, це неправильний підхід, ми його переглядаємо. Яким буде новий, ніхто не знає, ми збираємо думки, там, розпитали в тому числі мене, а що ти думаєш про це, да? Рішення будуть скоро. Протягом тижнів, я думаю, будуть рішення, що робити. Тому що, ну, ще раз, гроші були виділені конкретно на допомогу Україні в енергетичній сфері, використовувалися, ну, навіть на мою думку, неефективно, повільно і не зовсім для України. І зараз щось зміниться. Яким чином? Чи буде це краще для нас? Я не знаю. Але однозначно зміниться.
Я читав, що 87% всіх проєктів USAID буде закрито, тобто є ще ці 13, але в яких країнах, які проекти, оце буде під питанням. Слухай, завершуючи цю американську частину нашої розмови, мені цікаво, ми з тобою, коли записували наш останній випуск разом, то обговорювали питання цієї угоди про надра.
І тоді ти дуже емоційно це говорив на камеру, що американські інвестори, ми вас чекаємо, заходьте, любі, інвестуйте в Україну.
Продовжується, позиція утримується.
Тоді ми з тобою не бачили проекту угоди про надра, він з'явився пізніше. І зараз уже це ніби є цей фінальний текст, який я очікую, що він буде так чи інакше підписаний.
Дай Боже.
Так, і зараз в цьому проєкті угоди про надра, по суті, не говориться про те, що американські інвестори заходять, інвестують в Україну, там говориться про інше. Тобто створюється певний фонд, куди заходить американський уряд і український уряд. Український уряд формує свою частину надходженнями від газу, від нафти, від природних ресурсів, від рідкоземельних металів, в тому числі від інфраструктури, так? А американський уряд формує свою частину, там не сказано чим, але я так розумію, що це може бути навіть військова допомога. Вони просто будуть казати, що ми вам дали там на 10 мільярдів військової допомоги, ніби це наш внесок в фонд. І тут питання, що потім цей фонд, він використовує ці кошти для інвестування в відбудову України. Чи бачиш ти тут десь інтерес американських інвесторів, чи можуть вони таким чином за рахунок цього фонду з'явитися в Україні? І загалом, чи ти ще підтримуєш свою тезу, що да, будь ласка, приходьте, інвестуйте?
Що стосується цього фонду і всієї цієї історії. От як я був скептичний відносно нього в плані наявності у нас цих самих рідкоземельних елементів, так я і зараз скептичний. Я знаю, скільки десятків і сотнів мільйонів треба витратити, щоб дійти до стадії, коли хоч щось буде працювати. Дуже багато. Дуже багато грошей до моменту, коли хоч щось почне вироблятися. Настрій, який я побачив з того боку, я прочитав наступним чином. Цей фонд має бути певною відкривашкою для американських інвесторів. Себто, якщо прийшов американський інвестор, каже, я буду інвестувати в Україну, я хочу співпрацювати з цим фондом, то для нього це буде механізм, який з одного боку гарантує йому стабільність стосунків з українською владою, тому що, давай будемо відверті, дуже багато інвесторів бояться певним чином можливих націоналізацій, незаконних переслідувань, там, якихось кримінальних, ще чогось. Вони чули багато, як в Україні в когось відібрали бізнес і так далі, і так далі. Вони це сприймають як можливість такого захисного потужного механізму. І, ну, щонайменш, знов-таки, що я почув в розмовах з людьми, перш за все в Сенаті, які на такому політичному рівні про це говорять, вони кажуть, ми сприймаємо це як механізм поглиблення співпраці США і України. Тому Я як був прихильником цієї ідеї, так і залишився.
Тут питання, чи це є якоюсь гарантією, що сюди зайде американський бізнес, і це під питанням.
Ні. Ні. От я тобі, Андрію, відразу скажу, це не гарантія, це можливість. Використаємо, будемо молодці. Прокакаємо, вибач, прокакаємо. Ми вміємо робити і те, і інше, як показує історія. Зараз не момент програвати. Зараз момент, коли треба максимально використати ці можливості.
Друзі, напишіть в коментарях, угода про надра, яка зараз вже фінально затверджена українським урядом і, скоріше за все, буде найближчим часом підписана, це зрада чи перемога, на вашу думку? Ну і, до речі, не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, лайкнути це відео та поширити його серед своїх друзів і знайомих. Дякую. Саш, поки тебе не було, у нас тут 7 березня чергова величезна атака на українську енергоінфраструктуру. Було випущено 67 ракет і 194 ударних безпілотники. І основним фокусом цієї атаки знову був український газовидобуток. Скажи, будь ласка, що ти чув, яка мета була росіян і які наслідки?
Погано. Багато прилетіло. Газоочищувальні і дотискні станції постраждали суттєво, і приватні, і державні. І ми сьогодні в ситуації, коли мінімальний імпорт, який нам потрібен для нормального проходження наступного року, просто нормального, навіть в натяжечку, це 4-4,5 мільярди кубометрів. І їх в нас немає, і коштують вони десь 2 мільярди доларів.
Що робити?
Я не бачу альтернативи тому, щоб терміново домовлятися з партнерами про фінансування цих закупок з одного боку, і провадити негайно максимальну реформу і ринку газу, і насправді не треба сідати двічі, зробіть це за один раз ринку електроенергії. Ми не зможемо далі жити в режимі соціальних тарифів. Це об'єктивно. У нас немає на це грошей більше. Все, закінчилися на це гроші. А я спробую, якщо буде цікаво, якщо наші глядачі зацікавляться, я спробую на наступний ефір порахувати. Я вже почав цей процес в нашому центрі, ми зараз рахуємо, а скільки треба грошей для того, щоб адресними субсидіями, ну от просто адресними субсидіями за ринкової загальної ситуації скомпенсувати всім людям, в яких за умови ринкової ситуації комунальні послуги, включно з електрикою, газом, теплом, водою, будуть більше, скажімо, 15% доходу, от скомпенсувати їм всю суму, а певним категоріям, наприклад, ветеранам і пенсіонерам, просто компенсувати всі комунальні послуги. Але ми порахуємо в цілому, скільки грошей на це потрібно. Тому що в мене є гіпотеза така, дуже попередня, що насправді річні витрати такого фонду, можемо проводити певні аналогії з молдовським фондом, в Молдові це вже зроблено з 22-го року, і навіть президент на виборах не помінявся ще раз. Так от в Молдові, якщо провести аналогію з їх умовами, то попередньо в нас виходить 4-4,5 мільярди євро на рік для того, щоб дати всім таку адресну субсидію. І я глибоко певен, що наші партнери з Європейського Союзу погодяться нас підтримати на перехідний 4-5-річний період для того, щоб українська енергетика перейшла повністю в ринок, в нас зникли будь-які соціальні, ну, те, що ми називаємо ПСО, спеціальні обов'язки державних компаній, в нас зникла пов'язана з цим корупція, в нас зникли пов'язані з цим борги на ринку. І з одного боку ми отримали ситуацію, коли ринок працює доволі прозоро, зрозуміло і передбачувано для інвесторів, а з іншого боку, люди, які потребують допомоги, отримують її адресно від держави. В нас, слава Богу, слава Міністерству цифровізації, інструменти цифровізації вже на такому рівні, що достукатись до людей ми точно можемо.
Слухай, а от враховуючи оці проблеми з видобутком, тому що ми знаємо і розуміємо, що атаки по цим газовидобувним об'єктам, вони призвели до падіння видобутку. І враховуючи оцей фантастичний об'єм газу, який потрібно закачати, на який потрібні величезні кошти в будь-якому випадку, а що б ти порадив нашим глядачам, як готуватися?
Да?
Тому що, коли ми говоримо про проблеми з електроенергією, то люди вже розуміють алгоритм. Тобі треба батарейки, павербенки, тобі треба там щось чимось підігріти, я не знаю, освітлити, підігріти їжу. От якщо буде проблема з газом, проблема з теплом, як людям підготуватися? До прикладу, ну або морально бути готовим до підняття ціни і збирати гроші, тому що ціна там виросте, щоб було за що чим платити. Або друге, купувати дрова, або для себе складати якийсь план забезпечення там, свого житла теплом взимку.
Ну, давай будемо відвертими. Нічого в багатоквартирних будинках зробити не можна. Пункт перший. Від слова зовсім. Крім заходів енергоефективності, себто зменшення споживання. Ну, себто, якщо будинок енергоефективний, він просто менше споживає загалом. І це, ну, в цілому полегшує ситуацію, в тому числі люди, які будуть в цьому будинку жити, вони менше мерзнуть. Суто фізично. Але це все. Реально тільки утеплення будинків. А в приватних будинках, да, там є альтернатива, ти можеш поставити там твердопаливний котел, ти можеш поставити там, спробувати поставити якусь пічку в приватному будинку. Це вже варіації, які залежать дуже сильно від конкретного будинку. Але в багатоквартирних будинках тільки енергоефективність. І якщо чесно, Ну, я не припускаю думки, що уряд не підійде до цього відповідально, тому що тут ситуація, яка, ну, це ситуація національної безпеки, причому такого найвищого рівня. Нестача газу для опалення взимку – це національна катастрофа, без жартів. Тому я певен, що уряд підійде до цього відповідально. Інша справа, до чого призведе відповідальний підхід уряду і що він вирішить робити. Бо, ну, це я би вирішив змінювати цінову ситуацію, відпускати ринкові ціни, давати адресну субсидію, показувати всім партнерам, що, шановні, ми от робимо фантастичну реформу, допоможіть нам прямо зараз, і в нас там п'ятирічний буде перехідний період, ми просимо у вас допомоги на цей час. Так? А що буде наш уряд робити, я ж не знаю. Ну, себто, безумовно, треба говорити з партнерами, безумовно, треба шукати ці гроші, але знов-таки будь-які притомні партнери, вони зададуть тобі, от приходимо ми, давай знов-таки, до пана Трампа, чи хтось там, да? Кажемо, хочемо купити американські LNG за американські гроші. Вони кажуть, класно, чуваки, ми про LNG за, купуйте 100%, але от тут цей елемент за американські гроші. Проясніть, що ви хочете цим сказати. Я кажу, ну ви нам позичите, ми на позичені гроші у вас купимо газ, а наступної зими його спалимо. О, кажуть вони, класна штука, позичити. Окей, позичити, да, грант, типу, точно ні, а от позичити можливо. Але, знаєте, позичити – це таке гарне слово, воно передбачає, що ви десь візьмете, щоб віддати. А, ну, покажіть, як. І в цьому місці в нас слабка позиція, тому що за тієї ситуації, яка є, от я не знаю, як показати, як віддати газ, який купили за 25 чи 26 тисяч гривень, а спалили за 7 тисяч гривень. І отут в нас є розрив, так би мовити, суто фізичний, ну, якби незрозуміло, як от це поєднати. Тому, ну, чесно, я не думаю, що є альтернатива в якомусь короткому горизонті. Звісно, треба робити все можливе для того, щоб відновити власний видобуток. Ну, нема сумнівів. Але це теж інвестиції. От те обладнання, що вже зруйновано, це 100-120 мільйонів доларів, які треба протягом, ну, бажано тижнів викласти від державних компаній, перш за все, там Нафтогаз, Укрнафта, Укргазвидобування, мають викласти ці гроші за нове обладнання, яке треба терміново привозити, встановлювати і так далі. І дай Боже, щоб ми їх встигли до наступного року встановити.
До речі, тут ще дві речі, мені здається, цікаві в контексті цього питання, там, балансу газу, достатності газу для проходження наступного опалювального сезону.
Угу.
Перше, це недавно почитав, що Київ відмовляється припиняти опалювальний сезон. Сказали, що він буде тривати до кінця березня. Це доволі дивно, мені здається, так, у нас ці речі регулюються органами місцевого самоврядування, але в такій кризовій ситуації, в яку зараз ми заходимо, напевно, можна було би припинити опалювальний сезон, і тут, в принципі, не так багато залишилося вже до закінчення його, там, до закінчення березня, вже можна було би потерпіти. Я скрутив батареї опалення в себе в квартирі, прохолодно, але ну, ти розумієш, ти все одно економиш там газ. Да? А друге питання цікаве, це якраз от проблематика балансу газу і де брати кошти, і чи вистачить нам газу для проходження наступного опалювального сезону, у нас буде якраз розглядатися на комітеті наступного тижня. Буде запрошене Міністерство енергетики, буде запрошений Нафтогаз, і буде цікаво почути відповідь на ці питання від них, на питання, які ми зараз з тобою по факту обговорюємо.
Я тобі чесно скажу, я би теж залюбки послухав, мені цікаво, що вони будуть говорити, але ти правий абсолютно щодо цього опалювального сезону. І знов-таки, це ж не Київ, це всі міста фактично. Ну, всі міста продовжили опалювальний сезон. Є прогноз, що буде ще прохолодно, і буде прохолодно, ну, вже ми бачимо, да? Погода пішла трохи вниз, але я повністю з тобою погоджуюсь, що зекономити зараз 200-300 мільйонів кубометрів газу можуть бути дуже корисними наступного року. Але це має бути знов-таки свідоме рішення. Ну, хтось має вийти і сказати: шановні українці, в нас ще одна криза об'єктивно насуває, ну вже насунулась, просто ви її відчуєте трохи пізніше. А зараз ви її відчуєте у вигляді того, що ми прямо зараз виключимо опалення. З точки зору економії газу, це дійсно спрацює. Хоча б на там 200-300 мільйонів кубометрів ми могли б зекономити.
Завершуючи нашу сьогоднішню розмову, я би хотів би ще з тобою поговорити про наступні місяці, тому що я думаю, що зараз українців в тому числі хвилює питання, так, зиму ми прожили.
Проповзли.
Так, у нас, слава Богу, не було відключень, ми, в принципі, гарно.
Це ти одеситам скажи, що в них не було відключень.
Одеса зараз болюча тема, і це велика проблема зараз, я так розумію, немає розуміння, як її вирішити. Однак, от якщо ми говоримо, що сьогодні у нас середина березня, так? Наші глядачі сидять і думають, так, цікаво, а будуть відключення чи не будуть відключення, а що чекати влітку? От який би ти дав зараз свій прогноз на наступні місяці? Тому що ми пригадуємо, що минулого року майже в такий час була величезна ракетна атака на українську енергосистему, яка, на жаль, була доволі успішною,
23 березня і потім 12 квітня.
після яких у нас почалися дуже серйозні проблеми з електроенергією. В травні були відключення, потім в липні, в серпні. От який би зараз ти дав би прогноз свій на наступні 6 місяців? До чого готуватися українцям? Будуть відключення, не будуть?
Будуть проблеми зі світлом, чи Україна навіть буде, не знаю, експортувати його в надлишку за кордон?
Ти знаєш, в день ми, може, і будемо експортувати. В нас стільки сонячної генерації і настільки впало споживання, ми ж чому цю зиму пройшли відносно спокійно? Тому що в нас сильно впало споживання. І якщо поміряти цю зиму з минулою, то в нас мінус більше, ніж 10% споживання по електриці знизилось. З різних причин, але знизилось. Є один документ, який, якщо я б подивився, я б тобі доволі точно сказав, що буде. Але в мене нема доступу до цього документу, тому що це план-графік ремонтів «Енергоатому». Але що я знаю точно, що 2 роки поспіль «Енергоатом» проводив ремонти в експрес-режимі, себто максимально швидко, по короткій процедурі. Я думаю, що цього року вони будуть вимушені провадити повні профілактичні ремонти, перевантаження палива, всі ці роботи, вони дуже важливі. Вони критично важливі для безпеки атомних реакторів. І я думаю, що це подовжить терміни ремонтів певним чином, просто тому, що це треба виконати. Якщо так буде, і якщо в нас буде більше ремонтів і при цьому буде велика спека, то будуть проблеми певні, так само під час спеки, як було минулого літа. Тому складно зараз передбачати точно неможливо. Те, що ситуація не буде простою, це якби на поверхні. Да? У нас просто загалом не вистачає генерації. Те, що не зможе виручати гідрогенерація, теж факт. Води просто немає. Цього року кількість води менша, плюс її зараз взимку розходували як могли, тому води немає. Відповідно, великого навантаження на гідрогенерацію теж покласти не вдасться. Тому ситуація не буде простою.
Тут я ще відступлю крок назад, для того, щоб глядачі розуміли, чому ми прив'язуємо питання, будуть відключення влітку чи не будуть, до ремонтної кампанії «Енергоатому». Тому що у нас по факту 55% електроенергії, яка зараз виробляється в країні, вона виробляється «Енергоатомом».
Енергоатомом 100%.
І відповідно «Енергоатому» дійсно потрібно раз в році вводити енергоблоки в ремонт. Якщо виходить один великий енергоблок, це тисячник. Тобто 1000 мегаватт виходить із системи, їх замінити неможливо. Це потрібно підібрати і підгадати таку погоду, щоб було умовно оптимальне споживання для того, щоб можна було спокійно вивести в ремонт.
А тут ще і газу нема.
Можливо,
Себто запустити газову генерацію в компенсацію ми не зможемо влітку. Себто тут ситуація не буде простою, ще раз, не буде.
з хороших новин, давай з хороших новин. В нас, в принципі, будується газова генерація. Так, з газом можуть бути проблеми, але якщо влітку ціна просяде, то виробники електроенергії зможуть закупити цей газ, виробляти електроенергію. Я думаю, ціна на ринку електроенергії в Україні за умови дефіциту буде доволі висока, тому, в принципі, це буде потенційно може бути вигідно це робити.
Ні, та 100%.
А друге, те, що минулого ж року Укренерго проводив аукціони на будування додаткових потужностей. І там було 120 МВт батарейок, і вони повинні бути збудовані, за моїми підрахунками, десь до кінця вересня цього року.
Да. В жовтні мають стартувати.
І ми вже чули, що компанія ОККО, вона ввела першу таку батарейку промислову експлуатацію 20 МВт, так?
Да.
І паралельно буде розбудована ще додаткова генерація, знову ж таки, вже за другими аукціонами Укренерго. Ми, до речі, знімали випуск із одним з переможців цих аукціонів, з Андрієм Журжієм, засновником компанії «Енжур», обов'язково раджу подивитися. І там якраз ці станції будуть добудовані десь до кінця жовтня, там уже і газова генерація в тому числі. Тому, в принципі, воно виглядає не так і погано, але буде складно.
Да.
Ну, я думаю, українцям вже не звикати до того, що буде складно.
Проб'ємось. Гарантовано.
Друзі, дякуємо за те, що дивились нас до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій YouTube канал, лайкнути це відео та поширити його серед своїх друзів і знайомих, щоби якомога більше людей було в курсі актуальних подій життя української енергетики. Дякую та до зустрічі в наступних відео.